Перенести.
Ваше предложение.
Перенести надо.
Перенести сесію. Ага.
Кто ж Страстную пятницу сессии делает?
Уже
Треба було в неділю вже робити. Да.
ищите причину другую. Давайте еще что-то серьезнее.
На среду.
Це не буде в той термін, що визначений законом.
Ми после зміни закону, ми, е, головуючий має право перенести сесію.
Має, але не в цьому випадку, коли він скликав сесію в той термін, що визначений законом.
Для преодоления вето. Что же буду?
Да. Ну, конечно, но там написано есть.
Но вы что-то мыслите хоть.
Так а чого головуючий, який не підписав, буде скликати ще раз сесію? Якщо він скликав і ви не прийшли на неї. Не ви, а інші.
Вот те, кому сказали не приходить, те и не пришли.
А кому сказали? Александр Иванович прийшов.
Кто не пришел?
Я нікому не казав, шановні.
Ждем.
Ждем.
Не, ждем, ну, я понимаю.
У вас є кого вас хто кого ждем? Когось викликали? Я е, перезванювала, знаючи, що будуть такі запитання.
Ну, кажіть.
Є люди, які з поважних причин, а є, які не беруть трубку.
Андрій.
Колодзян отсутствует, Семенов Александр Игоревич, я поздравляю вас с днем народження.
Не поважних причин, чи захворів, чи відпустку, чи поїхав.
Спасибо.
Можу сказати, ті, хто з поважних звертався раніше. Можу сказати. Корнійчук на лікарняному, Ткалич у відпустці, Колодзян там е, з течою хвора дуже в стані такому. І Людмила Франківна сказала, що вона на Західну Україну їде до батьків і Линник. Оце ті, що мені поважні причини називали. П'ять я нарахувала. Ну, принаймні з того, що я знаю заздалегідь. А, в принципі, якщо будемо виясняти, можливо, ще щось.
Якщо кого, кого-то цікавить наше заперечення, для присутніх можемо зачитати в обличчя юрвідділа і головного економіста. Так що, ну, думаю, телебачення ви вчули і повноваження, які...
Давайте. Давайте.
Ну, я думаю, що
Лариса можно? Виктор Александрович, можно? Вот я из регламента читаю. У разі відсутності необхідної кількості депутатів,
я, я разрешаю вам звернутися до суду.
у разі відсутності необхідної кількості депутатів, головуючий за погодженням з головами постійних комісій може перенести початок пленарного засідання або переносить проведення засідання на інший, встановлений ним день, але не більше, ніж за два тижні. Предлагаю на середу.
Ви ж розумієте, я розумію, що вас можна і завтра, і післязавтра. Я не хочу переносити.
Так это ваше личное желание.
Все моє личне желання, я маю право.
Абсолютно сто процентов. Но еще есть, тогда давайте я предлагаю, обращаюсь к депутатам.
Так, що ви зараз предлагаєте?
Обращаюсь к депутатам.
Розпочати сесію?
Нет.
А ми не можемо розпочати сесію, немає кворуму.
Да ви що? Та я й не бачив.
Смотрите, уважаемые депутаты, дело в том, что э, за, за умови рішення третиною депутатів ми можемо назначити пленарне засідання.
Так а що ж ви предлагаєте?
Що, мені нічого
Не, ну это, конечно, нет. Это разговор не про это.
Все, я дуже, я дуже вдячний тим, хто прийшов сюди, все, сесія, сесія не відбулася.